Ми сьогодні сюди не запрошені, не чекали нас тут. Машингвери свої запорошені нам не випадуть з рук. Машингвери штурмовики, відкриваємо на себе двері. Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров з колони. Ми прийшли. Ми питаєм, можливо, останній раз, хто боївку продав? Чи немає часом серед смертних вас, хто запроданцем став? Ми прийшли вже, гея, гоя. Кров солоне буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя.
Або, як ми кажемо в народі, наша районна міліція. Так, і я думаю, що ми почнемо з того, що ми почнемо скандувати: «Міліція з народом! Міліція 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 з народом!» Ну, я думаю, що більшість знає, але все одно я вже в ролі ведучого віча, то скажу, що бачите, наш, зараз вони скажуть, не переживайте.
Шановна громада, ми живемо в Золочі не перший день, і ті працівники міліції, які працюють в нашому райвідділі, це є ваші брати і сестри. А я? І то, що робиться в нас в Золочівському райвідділі, міліція ніколи не була без народу і не буде далі без народу. Ми є, звичайно, що з народом. Ми виконуємо ті вказівки, точніше, не вказівки, ми виконуємо ту роботу для того, щоб ви і ми всі разом жили спокійно в нашому районі.
Ті дії, які проводилися починаючи з листопада місяця до сьогоднішнього дня, жодних протиправних дій по відношенню до народу працівники Золочівської міліції не проводили і не збираються проводити далі. Ми працюємо для того, щоб ви спокійно жили в нашому Золочеві, в нашому районі. І я більше ніж певний і даю свої зобов'язання про те, що і завтра так і буде далі. Шановна громада, ми не виїжджаємо і жодної команди про те, що про виїзд, в нас не було. А якщо буде, ми забезпечимо правопорядок в нашому районі.
Якщо вам завтра скажуть розігнати Майдан у центрі, ваші дії?
Ми мали всі перспективи розганяти Майдан в нашому центрі, починаючи з листопада місяця.
Сьогодні критичний момент. Ваші дії завтра. Ви складете зброю, ви станете на нашу сторону?
Ми забезпечимо правопорядок, не більше, не менше.
В тому понятті є два варіанти.
Ми не розганяли мітингів жодного разу. І ми не будемо розганяти мітинги. Це ваше право є, людей. Ви маєте право на мирні мітинги. Прошу, тим користуйтесь тим правом.
Дякую.
Ми не виступаємо проти народу і не будемо виступати проти народу. Я не одобрюю ті дії, які були в Києві. Ні вчора, ні сьогодні, ні завтра. Люди мають займатися своєю роботою, мають жити для людей і для народу. Ще раз наголошую, вказівки не було і ми нікуди не виїжджаємо. Це моє однозначне рішення. Я виріс в Золочеві, живу в Золочеві і буду жити завтра в Золочеві. І розумієте чи ні? Я не виступав проти народу і не дозволяю жодному своєму працівникові виступати проти вас. Оце моя позиція є сьогоднішня, і завтрашня, і вчорашня. Жоден мій працівник, який стоїть ззаді за мною за плечима, який працює в тому приміщенні, він працює для того, щоб вам був певний добробут і спокій. Но не проти вас.
Хтось зависне на гілляці, ми прийшли вже гея, гоя. За боївку наварено, змелено, але зрадник мовчав. За вікном на горисі зеленому вітер ноги гойдав. Маршингевери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері, ми прийшли вже гея, гоя. Кров схолоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці, ми прийшли вже гея, гоя. Маршингевери, штурмгевери,
Виходьте до нас! Виходьте до нас! Виходьте до нас! Виходьте до нас! Армія з народом! Армія з народом! Армія з народом!
Наш особовий склад ніхто не обмежений у праві дивитися всі телеканали, які транслюються на Золочівщині, Західній Україні і Україні в цілому. Наше телебачення передбачає станом на сьогодні в кожній казармі більше 70 каналів. Ми дивилися вчора всі події, які відбувалися в онлайн 24 каналу. До тих пір, поки показував п'ятий, а потім він відновився наново на п'ятому каналі. Всі солдати проінформовані, і кожен робить висновок в залежності від того, що він побачив. У нас немає заангажованості щодо засобів масової інформації. Ми всю інформацію доводимо всю таку саму, яку дивитесь і ви. Це я за свої слова відповідаю з повною повнотою влади, наданої мені. Дякую.
Я думаю, що ви хочете знати мою думку до цих подій, що зараз творяться в державі. Я завжди вам говорив чесно, говорю зараз. Я розумію, що зараз від нас, Золочів, тут мало чого залежить. Мало чого залежить, все вирішується в Києві. Так же само я зараз очікую, переживають, в мене телефон уже червоного кольору. Я 2000 людей роздав всі мобільні телефони, ми раніше їх видавали тільки на суботу, на неділю. Мені не тільки мами дзвонять і плачуть, батьки, дзвонить батько і плаче, ридає взахльоб, розумієте? Да? У мене нервову систему мені шатають зараз добряче, я держусь наскільки можу. Я розумію, що зараз від мене тут нічого не залежить. Вся моя компетенція, вона закінчується ось по цій брамі цієї частини.
Неправда.
Якщо вважаєте, що стосовно виїзду на Київ, я такої задачі зараз не получав.
А якщо отримаєте?
Раніше,
А якщо получите, поїдете?
А чого? Скажіть?
Якщо поїду, я буду думати, як виконати розпорядження. Я вам говорив завжди чесно, говорю зараз.
А думати не треба, чого думати?
Складали присягу на вірність українському народу.
Що я хотів? Я знаю, що я зараз не зможу відповісти вам так, як би кожен хотів мене почути. Зараз тут от стільки людей, стільки думок, стільки бажань. І якщо я зараз почую, щоб кожен мені дасть те, що він вважає, щоб я виконав, я це не зможу фізично зробити.
Чого ви не сказали так?
Якщо вона є.
Ви сказали ні так, ні ні. Ви посміялися. Що то означає? Як нам зрозуміти?
Мені зовсім не смішно, мені досить сумно зараз. Відповісти на всі питання я зараз не зможу. Хочу сказати, що я раніше був командир бойової частини, я постійно командував бойовим підрозділом. Зараз я директор школи, директор військової школи. І тут біля мене діти, які приїхали з різних частин України, які тут навчаються, за яких так же само переживають батьки, переживають матері, бабусі мені дзвонять, особливо обривають телефон. Я нікому, я беру, мене цілу ніч фактично.
Ой, ну то ми.
Але то є дрібниця.
Питання від цілої громади. Якщо поступить злочинний наказ їхати на Київ, що ви зробите?
Все, більше нічого ми не хочемо.
Ми хочемо почути відповідь тільки на це питання.
Так або ні?
Я буду поступати так, як мені буде дозволяти обстановка, як дозволить моя совість. Я живу в Золочеві, я живу 100 метрів від ціль. Я за свої дії відповідаю, відповідав раніше. За жоден вчинок мій за 23 роки мені не соромно. А якщо просто ви хочете, я зараз натисну, там ще говорять, що посвідчення, ще щось. Я знаю, що зараз я скажу, що да, тут кажуть, давай ложи посвідчення, давай клянись ще чомусь. По совісті я обіцяю, що зброю до людей, які отак до мене пішли, я застосувати не буду. Я тільки одне прошу від людей, щоб утримали всіх бажаючих зайти, наприклад, в частину, захоплювати склади озброєння чи ще щось. Там я буду застосовувати зброю. Я просто вас попередив, я не можу цього зробити. Не лізьте, будь ласка, до частини. Я говорю, зараз лізуть на склади із озброєнням. Вилазять люди. Навіщо? Навіщо лізти? Якщо зараз армія піде на армію, ми положимо скільки людей, що в Україні стільки не лягало.
Але ж вона йде на мирних людей армія, не на армію, а на мирних людей.
Шановні золочів'яни, після вчорашнього вечора, коли 73 військовослужбовця внутрішніх військ лежать з вогнепальними пораненнями, це не є мирні демонстранти. З другої сторони теж люди гинуть. Це є велика біда.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.